Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Я біжу в свій улюблений садовий центр і погляньте, за ким я гонюся. Вибачаюся, але записалося не дуже добре, бо я старалася їх наздогнати, і у мене нічого не вийшло. Аніматори йшли поздоровляти дітей. Поряд в магазині я вже показувала ось такі цікаві горщики декоративні, бо гномики це тут повсюди, в усіх сезонах є свої гномики. Вони неймовірно чарівні, і отримати такий подаруночок з таким симпатяшкою мрія, мабуть, кожної жінки. До того ж, коштує не дуже дорого. Порадує спочатку каланхоя, а потім можна поставити ще якусь квіточку, і так будуть вони радувати. Ви всі знаєте, що в основному Європа і Америка зустрічають свято Хеллоуіна. Всюди продаються гарбузи, вирізані, звичайні. Хто робить композиції з гарбузів осінні, хто готується до свята всіх померлих. Чомусь у нас склалася така невірна думка, що Хеллоуін – це поклоніння сатані. Аж ніяк. В Україні і у всіх слав'ян є, є свято Велесова ніч, у язичників, так, як і Хеллоуін. І за ним іде, за святом всіх померлих, іде свято всіх святих. Міняються дати, але зміст один. Темрява не може бути вічно. Обов'язково переможе світло. Багато свят є, які зв'язані з душами померлих, які і неприкаяні є. Це у нас є Івана Купала, там, де русалки є, мавки, лісовики, все це неприкаяні душі. І наступного дня всі йдуть до своїх родичів на кладовище. В Німеччині прийнято нести ось такі вінки, букети. І ці букети довго витривалі, вони дуже довго на кладовищі знаходяться. І так заспокоюються тим, що згадуються свої, згадуєте своїх родичів, поминаєте їх, і в основному це цукерки. На Хеллоуін, ви знаєте, просять діти солодко чи кисло в Німеччині, або Солодке чи гірке, зміст один – солодке, бо солодощі заспокоюють будь-яку душу. Я не експерт в цих святах, я зовсім знаю одне, що язичницькі свята не можуть бути прийняті церквою. Якщо ви відноситесь до якоїсь віри, чи православної, чи католичної, то ці свята вже давно перетворилися на карнавали. Скажімо так, ніхто не несе, що там поклоняються дьяволу, тому що дияволу та сатані поклонятися можна в будь-яке свято, в будь-який день. А це вже просто такі веселощі для дітей, де кидають замість життя або гаманець, де кидають яйця, якщо незадоволені, дехто кричить, тому що крик відлякує такі душі неприкаяні, які, ну, лякають, скажімо так. Все це повір'я, все це казки, все це історія, яка була у наших народів. І перш ніж лити щось неправильне в цей бік, потрібно з цим розібратися дуже-дуже гарно. Навіть тут ми живемо, раніше саме ця місцевість, жили тут англічани. І Хелловін вони принесли, це було їхнє свято. В Німеччині є свято ліхтарів, ліхтариків, воно буде свято Святого Мартіна. І діти будуть ходити з ліхтариками, і так само світло буде вказувати дорогу. Померлим додому, будуть їх поминати, відвідувати кладовище. І все так переплелося в цих народностей, тому що кожна країна – це дуже-дуже багато націй, які приносять свої якісь обряди, якісь повір'я, якісь, ну, все це. Я так зробила чисто, щоб розказати про це свято. Скажімо так, вірити чи не вірити – це одне діло. Ніхто нікому не поклоняється, у нас є світло. У нас на День святих стоять свічки на вікнах, в Німеччині це гарбуз із свічкою. Навіть У німців це інколи теж так є, але в основному ліхтарі, я б сказала, більше такі паперові ліхтарі тут робляться. Але я постараюся вам показати і свято саме це в Німеччині. А ви насолоджуєтеся ось такою красою після жахів. Я вам показала і вінки, і квіти, які несуться на кладовище, щоб вони дуже довго тривають, тримаються і лежать на кладовищі, на могилах за померлих родичів. І завжди свічка вказує їм дорогу, дорогу додому, адже ми знаємо, що душі і рідних прилітають. У нас це так, тут це в таких костюмах. Ну а ввечері ми приготували нове блюдо. Розповідати, як і що це стегенце. Кісточку я вирізала, відбивну робила, маринувала і фарширувала підсмаженими овочами. Це спаржева квасоля, цибулька, морквинка і додавала сир. Запікала в духовці. Виходить дуже смачно, я люблю квасолю дуже спаржеву. Особливо сподобалося холодним. І ось такі корзиночки, не знаю, як зробила з ковбаси, з такою ж начинкою для дітей, бо вони не дуже люблять курятину саме в такому виді. Це смачно, це ситно і корисно, наскільки це можливо. До речі, ми мешкаємо в Північній Рейн-Вестфалії, я вже це говорила неодноразово, і перше листопада, День всіх святих, це державне свято і вихідний. Тому так ми і провели його, розважалися і готували смачненьке. А сьогодні з Мишком ми займаємося поробками осінніми. Робили ось такого гарбузика в дитячий садочок поробка. І купила я сьогодні ось такого красеня різдвяника. Колір неймовірно гарний. Був ще один колір сьогодні, але дуже великий кущ і торгувато, а місця немає. Листочки збирали, гуляли, створювали осінній настрій, а вже підпирає нас зимовий настрій. Я показувала, точніше, колись говорила, що покажу вам, яким кремом я користуюся, коли потрібно швидко спекти і перемастити саме ось такої фірми. І почали готуватися до різдвяних свят. Надіюся, що в цьому році ми щось таке зробимо.
Ось таку фарбу цукрову купили, не знаю, можливо, це будуть або пряники, або якісь тістечка, щоб було цікаво і дітям. Такі ось цукати я купую для кексів домашніх. Вони є різних видів, є апельсинові, лимонні. Я частіше всього беру ось таку суміш, мікс, але часто їх не буває, тоді вже беру різні і мішаю. Інколи додаю і, і родзинки чи якісь цукати. І ось такі солоденькі фігурки. Я не втрималася, вибрала найкращі, найцікавіші, щоб дітям було дуже цікаво допомагати мені готувати. Ось такі марципанові зірочки. Я полюбила саме в Німеччині марципан. Це цікаво буде, що це, яке воно на смак. смак. І зараз подивимося в одному коробку, які ж ці фігурки. Я так хочу зробити якісь кексики і так їх прикрасити саме ось цими фігурками. Можливо, зроблю тематичний такий тортик для дітвори із цими фігурками. Але я знаю одне, їм дуже подобається прикрашати. Вони будуть все, що завгодно робити, аби бабуся дозволила їм прикрашати. Це дуже добре. І коли разом готують, і діти зайняті, і їм це цікаво. А я буду з вами прощатися. Дні пройшли ці в нас вихідні інтенсивно, ще завтра в нас вихідний неділя. І ось так, роблячи поробки, ти помічаєш, що час плине і дуже швидко. Нещодавно були, була осінь, і осінні поробки робилися, а вже починаємо готуватися до Різдва та Нового року і щось робимо цікавеньке. І це говорить нам про те, що пора прощатися. Я бажаю всім миру, перемоги, якнайскоріше, здоров'я і терпіння. Я бажаю всім тільки світлих днів.